Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відеоролики, а також поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні у нас <laughs> буде відео макіяжне, я вам покажу свої новинки, те, що я прикупила. Ось такий образ у нас получився. Якщо вам цікаво подивитись, що як і до чого, то залишайтеся зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Так, давайте скоренько пробіжимося по новинках, що я купила. Перше, це ось такий олівець від MAC у відтінку Stone. Також я прикупила від Yves Saint Laurent олівець для очей у відтінку 2 Deconstructed Brown, помаду для губ також від Yves Saint Laurent Love Shine Candy Glaze у 44-му відтінку. І також нову палітру хайлайтерів та рум'ян для обличчя Couture Face Palette Golden Oasis. І сподіваюсь, що ви зацікавлені. Якщо так, то погнали! Ну що ж, перш за все, на ринку появилась нова палітра для <laughs> обличчя від Yves Saint Laurent. Ось так вона виглядає. Досить така велика упаковочка. Вона важка. Мені подобається дизайн, подобається пакування. Я сподівалася, що вона буде трошки менша. В цій палітрі 6 відтінків. Ось так вони виглядають. І в кожному рефілі по 4,5 грами. В порівнянні, до речі, із рум'янами їхніми, ось так вони виглядають. В одному рефілі в рум'янах тут 6 грам. У мене одинарний відтінок це 44, і 44-й відтінок також присутній в цій палітрі. Ми сьогодні їх також порівняємо. Перше, це відтінок рум'ян під номером 93 Restless Rose. Далі йде відтінок хайлайтеру 02 Hypnotic Honey. Відтінок хайлайтеру під номером 77 Hallucination Pink. Далі йде відтінок рум'ян, власне, у 44-му номері Nude Lavender. Рум'яна під номером 54 Berry Bang та хайлайтер під номером 22 Bronzed Dunes. Ціна палітри 76 євро. Мені, до речі, вдалося її купити зі знижкою і заплатила я за неї 65 євро. Тож, давайте засвотчимо рум'яна під номером 93, хайлайтер.
Під номером 02 Hallucination Pink, 77 номер хайлайтеру. Він має рожевий перелив. Перший хайлайтер має шампансько-золотий перелив. Відтінок 44 рум'яна. Дуже їх люблю. Він у собі має легкий такий сріблястий відблиск, котрий мені дуже подобається. Перші рум'яна, до речі, у собі мають злегка такий золотистий перелив. І наступні рум'яна під номером 54, вони матові. Такий насичений відтінок. І хайлайтер під номером 22. Це, напевно, той засіб <laughs> і той продукт, той відтінок, котрим я найменше буду користуватись, бо для мене це однозначно дуже-дуже темно. Це темний, навіть бронзовий такий хайлайтер. Як бронзер його неможливо буде використати, бо він має досить багато у собі золотого шимеру. І ось така кольорова гама. І давайте порівняємо ще відтінок 44. На вказівному пальці це в одинарному рефілі, а на середньому пальці це в палітрі. Як на мене, вони ідентичні. І на дотик вони ідентичні, і це одинарний рефіл, а це палітра. Я дивилась відгуки і говорили, що в палітрі він сухіший і відрізняється. Як на мене, я різниці жодної не бачу. У мене і в палітрі, і в одинарному рефілі вони досить м'які, так, по відтінку ідентичні по тому, <laughs> як вони наносяться, по полиску, по ефекту. Принаймні на руці жодної різниці я не відчуваю, і так само на дотик я не відчуваю різниці між ними, тому я задоволена. Давайте розпочнемо макіяж. Я швиденько оформлю обличчя. Сьогодні використаю тінт від Fenty Skin. У мене це другий відтінок, він досить темний, тому мені він підійде.
Хайлайтер також використаю від Yves Saint Laurent, Touche Eclat у мене у другому відтінку. Він на даний момент для мене трошки засвітлий, але я зараз багато наносити не буду, злегка висвітлю свою Т-зону і під очима. Він одночасно і досить легенький, але також і має в собі пігментацію, що мені подобається. Має легке перекриття. Для щоденного макіяжу просто ідеальний варіант. Брови оформлю своїм гелем для брів від Glossier Boy Brow у відтінку Brown. Він мені подобається для швидкого денного макіяжу. Його останнім часом часто використовую, коли мені хочеться трошки підкреслити брови, але не використовувати кілька засобів, так. Він мені не бруднить околицю довкола брів, так, з ним можна досить акуратно працювати, делікатно, і у нього приємна така кремово-гелева текстура, з якою легко працюється. І зафіксую свій макіяж пудрою від Pat McGrath Labs у відтінку Medium. Вона досить таки темненька і на даний момент добре мені підходить. Вона дуже-дуже добре заблюрює пори, злегка підфіксовує макіяж. Для мене це хороший варіант на літо. Дуже люблю, до речі, цю пудру. Вона мені дуже подобається і вона мені подібна на Hourglass Dim Light. Ось варіант незафіксованого обличчя, а тут зафіксованого. Що ж, час переходити до самої палітри. Давайте з одного боку я нанесу ось ці два засоби, так, зробимо тепліший макіяж, а з другого боку зробимо холодніший варіант. На очах пропоную зробити ось цими відтінками, оскільки як рум'яна цей відтінок, я думаю, що я зможу використовувати, проте хайлайтер для мене виключно підійде на очі. Тому такий план. Давайте подивимося, що з цього вийде. Візьму пензлик від Makeup by Mario F3 і трошки буквально доторкнуся. Пігментація досить таки сильна. Я не відчуваю, щоб вони сильно якось пилили, проте набираються на пензлик досить активно.
Угу. І переносяться також гарно. Давайте я трошки додам бронзеру, використаю свій від Charlotte Tilbury. Вірніше, це, як на мене, скульптора бронзеру, щось посереднє, так? Він не рижить, так, а злегка робить красиву, красиву тінь. У мене тут дуже жарко, і волосся прилипає де тільки <laughs> може. З цього боку бронзер додам також пізніше, після того, як нанесу рум'яна. Давайте іще трошечки нашарую, хоча, якщо чесно, для мене вже цілком достатньо, але буквально ще додам відтінку, щоб ви могли його краще бачити. Красивий персиковий. Так, він має злегка цей золотавий шимер, але він якось не виділяється сильно на вилицях, його не видно, він просто дає перелив. Непогано. І він цілком самодостатній, навіть, якщо чесно, хайлайтера я вже не потребую. Єдине, що він ось тут робить достатньо таку темну лінію, котру я не дуже люблю на собі. Але я гадаю, що можна, якщо використовувати в житті, так, то злегка підтерти за допомогою пудри, знівелювати цю границю. Так, і наберу на пензлик на менший, так, з другого боку, хайлайтер. І його нанесу на вилицю. О, і навіть уже ця лінія трошки краще виглядає, до речі. Заполірую. Тут у мене є недоліки, так, якщо ви маєте також якісь сухість або висипання, то він вам, на жаль, їх підкреслить. З другого боку наберу 44-й відтінок.
Пігментований. Як на мене, він настільки ж пігментований, як і в одиночному рефілі. Навіть дуже. Угу. Його потрібно наносити легкою рукою. Проте цей відтінок мені подобається більше. Особисто мої преференції. Плюс в ньому немає настільки активних, вірніше, тут взагалі немає блискіток, просто ось цей перламутровий сатиновий фініш, котрий мені більше подобається, і він менше підкреслює нерівності, пори і недосконалості, так, якщо вони присутні. Дуже красивий відтінок, я його обожнюю. І в сумі <laughs> рада, що він у мене тепер у двох екземплярах є. І так само наберу трошки хайлайтеру і нанесу на вилицю. Тут уже є так само, як і в іншому хайлайтері, активні блискітки, так, вони присутні, але цей хайлайтер такий дуохромний. Він має у собі рожевий та золотий перелив, котрий виглядає красиво. Але, як і перший, він, як на мене, здатен підкреслювати недоліки, підкреслювати ті самі морщинки, якщо ви маєте, і западати в пори цілком. Цілком є такий шанс, оскільки ось ці активні блискітки, вони це, на жаль, роблять. Проте цей відтінок мені подобається значно-значно більше, він значно цікавіший. Дуже тяжко передати на камері, на жаль. Проте сяйво досить таки однорідне. Ось бачите, в цьому місці більш підкреслені пори, ніж тут. І давайте додам трошки тут бронзеру. У мене ще є новинка, ось такий олівець у відтінку Deconstructed Brown 2. І ось так він виглядає. До речі, мені його вдалося купити за 22 євро, також на знижці. Давайте засводчу.
Красивий коричневий відтінок. Сподіваюсь, що він буде стійкий. В ньому немає жодних блискіток, на відміну від останнього олівця, котрий я купувала від Charlotte Tilbury. Давайте спробуємо зробити злегка таку розтушовану стрілочку і нанести його на слизову. Дуже м'якенький, не дряпає око, не подразнює його. І також мені подобається, що тут є пензлик, а не така губка, як у Charlotte. Так, бо пензликом зручніше користуватися швидше і легше зробити ту саму стрілочку. Красивий відтінок. Мені дуже подобається. Він застигає. Це добре. Так, і поки нанесу буквально тут на зовнішній кутик, а далі подумаю. Сподіваюся, що він триматиметься на слизовій, бо він досить швидко застигає, з ним потрібно швиденько працювати. На пензлик наберу <laughs> рожеві найтемніші рум'яна, нанесу на всю рухому повіку і заведу в складку. І злегка витягаю до скроні. Наберу ще трошки і злегка затемню <laughs> зовнішній кутик, наскільки мені це вдасться. На рухому повіку донесу ось цей бронзовий відтінок. І також злегка заведу його в куток ока внутрішній. На чистий пензлик наберу перший ось цей персиковий відтінок рум'ян і злегка підтушую межі. У внутрішній куток додам ось цей хайлайтер рожево-золотий. І його ж додам буквально трошки на середину яблучко, на середину рухомої повіки. Окей, підкреслю нижню слизову, заведу трошки на нижню повіку і підтушую олівчик.
Цей пензлик, до речі, досить таки жорсткий. Якщо на верхній повіці працювало з ним досить легко, то тут він злегка так подряпує мені шкіру. Тому я все ж таки розташую своїм пензликом. І трошки 44-го відтінку наберу і розташую нижню повіку. Трошки її підкреслю. Ось так. Досить непогано, я навіть можу сказати. Так, по вечірньому, літній вечірній варіант. Туш також в мене від Yves Saint Laurent. Не подобається вона мені. Вона осипається, вона не робить якогось вау-ефекту, вірніше, вона дивно себе поводить, її тяжко нанести так, щоб вона не склеїла всі вії. Нічого особливого, не сподобалась вона мені взагалі, якщо чесно. Не розумію цієї її популярності. Від одного шару досить таки посередній ефект, а коли починаєш її нашаровувати, вона починає осипатись і починає склеювати вії. Залишились у нас губи, і я купила собі олівець від MAC у відтінку Stone, котрий зараз дуже-дуже популярний. І я хотіла його також спробувати. Ось такий він холодний, сірий. Подивимося, чи він настільки класний, як про нього говорять. Він досить темний, навіть на мені. Але ним досить легко працюється. Трошки його розтушую. Легко це можна зробити. Так, у мене сьогодні губи дуже-дуже-дуже сухі. Я про це щось не подумала. В загальному, ну, непогано. Хоча мені здається, що до цього макіяжу <laughs> губи досить таки холодні вийшли. Тут хотілося б трошки чогось теплішого, так чи інакше завжди можна додати на серединку чогось цікавішого, тепленького, але у мене є ось така помада у 44-му відтінку, котру я також сьогодні хочу спробувати. Love Shine Candy Glaze. Ось так вона виглядає. Красивезне упакування.
О, цікаво. Тут клік такий. І нанесу на губи. Я хотіла саме цей відтінок, бо він дуже нейтральний, його можна кинути в сумочку і легко поправити макіяж. Тут немає шимеру, але досить активний є блиск. Так, якщо губи дуже сухі, то це видно, проте вони не супер підкреслені. І дуже приємний, до речі, смак, аромат. Я не знаю, якийсь фруктовий. Дуже-дуже-дуже-дуже приємний, але супер неактивний. І навіть моя сухість вже практично, практично зникла. Це непогано, мені подобається. Ну що ж, ось такий макіяж і результат у нас сьогодні вийшов. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі, чи зацікавлені ви цією палітрою. Для мене це непоганий варіант. Чи стане вона моєю улюбленою? Гадаю, що ні, але я обов'язково буду нею користуватись, далі тестувати. Дуже мені подобається ось <laughs> це дуо. Якщо чесно, я воліла б, щоб ця палітра продавалася як дуо. Для мене це оптимальний варіант. Я не дуже люблю теплі відтінки на собі. Вони виглядають гарно, але холодний варіант мені завжди подобається на мені більше. В загальному навіть ця четвірка, вона дуже, дуже універсальна і для світлошкірих, і для темніших дівчат. Тут же ж тільки для темних, для суперсвітлошкірих вона не підійде. Ці рум'яна дуже-дуже активні, їх реально нанести на світлу шкіру, але тяжко, а ось хайлайтер взагалі неможливо буде нанести на цю зону. Так чи інакше, непогана палітра, якісна. І мені поки що подобається. Мені дуже подобається, як вона виглядає, це опакування, цей відтінок. Дуже-дуже красивий, такий ніжний клас. Щодо олівця, мені з ним дуже легко працювалося, щоправда, на слизовій я поки наносила, він встиг зникнути і прийшлось поправляти. Так чи інакше, буду його далі тестувати, подивлюсь на його стійкість, але мені дуже подобається відтінок. Помада приємна, мене вразила. Щоденний варіант, до речі, вона <laughs> мені обійшлася за 25 євро. Це дуже-дуже-дуже непогана ціна, як до неї, бо повна її вартість вдвічі більша. Тому для мене це супер вдала покупка. Дуже приємне відчуття на губах.
І взагалі, як воно виглядає, це супер зручний для мене варіант, щоб поправити десь <laughs> на бігу, десь в дорозі, на вулиці свій макіяж, трохи додати зволоження губам. Але вона не дає якогось суперактивного відтінку, так, це досить таки холодний рожевий, але не супер такий, котрий кидається в очі, так, тому навіть якщо ви маєте якусь там помаду, вона не супер змінить вам відтінок. Це, як на мене, плюс. Вона не має активних блискіток у собі, але дає красиве сяйво і досить таки гарне зволоження. Одразу мої губи почуваються краще і стали такими м'якенькими. Навіть ця сухість за пару хвилин зникла, що мене не може не радувати. І щодо нового олівця <laughs> в моїй колекції від MAC, відтінок Stone. Мені подобається. Я завжди шукаю щось таке холодне, і це, напевно, буде найхолодніший відтінок у моїй колекції. І це однозначно плюс. Поки мені дуже сподобалось перше враження, однозначно позитивне. Далі буду його тестувати. Це не супер желізобетонний варіант, як на мене, такий, як Charlotte Tilbury, проте сподіваюся, що він буде гарно носитися. Ну що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, як і мій макіяж. Напишіть, будь ласка, чи ви взагалі зацікавлені цією палітрою, чи, можливо, ви щось мали з цих засобів, котрі я сьогодні наносила на себе. Напишіть тоді, будь ласка, свої враження, свої відгуки. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до цього моменту. Дякую, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, що пишете коментарі. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!